Добрий ранок, я Ігор Косован, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». У нас чудесне вивчення. Ми зараз в чудесному місці дослідження Божого Слова. Ми навчаємося у мужа Божого Ісуса Навина, у чоловіка успіху і перемоги, у чоловіка віри, який отримав від Бога післання, Слово, щоб завести народ Ізраїля в обіцяну землю. І він зробив це, побачивши, що всі обітниці Божі виконалися. Я вірю, що це план Божий для кожного із нас. Це воля Божа про кожного із нас. Щоб ми не тільки чули Слово Боже, але щоб ми побачили, як Божі обітниці і воля Божа виконалися в нашому житті. Хвала Христу! Знаєте, мій підхід до е, історії Ісуса Навина такий. Є речі, які Бог навчив Ісуса Навина, що зробило його успішним. Бог дав йому цілий ряд уроків. Бог навчив його певним принципам. Ісус Навин, виконуючи ці принципи, зміг отримати Божі обітниці. Я вірю в те, що у Бога немає, ну, якихось, ну, особливо улюблених людей. І Він одних приймає, інших не приймає. Бог не дивиться на обличчя, Він приймає кожного із нас, Він однаково любить нас, слава Господу. І тому те, що Він навчив Ісуса Навина, якщо ми візьмемо ті уроки, а для того вони поміщені в Біблії, що ми їх взяли. Розумієте, що Бог помістив історію Ісуса Навина в Біблію саме для того, щоб ми навчилися у нього і мали той самий успіх. Слава Господу! Те, що зробило його людиною перемоги, те, що зробило його людиною благословіння, воно зробить і нас. Воно має потенціал благословити і нас. Хвала Христу! Тому давайте ми звернемося до книги Ісуса Навина і повчимося у нього. В першому розділі Бог дає йому цілий ряд могутніх порад. Він каже йому: будь сміливий. Він каже Ісусу Навину, що я буду з тобою, не бійся, ніхто не стоїть перед тобою. Нарешті в восьмому вірші першого розділу Бог, звертаючись до нього, каже йому так. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень і вночі, щоб додержувати або виконувати, чинити все, що написано в ній. Тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Сьогодні Бог звертається до мене і до вас з тими самими словами. Нехай слово моє наповнить твій розум, твоє серце. І зроби все, що від тебе залежить, щоб бути виконавцем Божого Слова. Бо тоді зробиш себе і твої шляхи всі щасливими. Ми бажаємо, щоб все в нашому житті було добре. Тоді давайте виконувати Боже Слово. І сьогодні я хочу продовжити з вами е, говорити про це в контексті процвітання.
Ми знаємо, що це воля Божа, щоб у нас був достаток. Але ми знаємо також, що є речі, які е, ми також повинні зробити, щоб Боже Слово виконувалося в нашому житті. Ісус уже зробив. Помер, воскрес, збіднів заради нас, Біблія каже, щоб ми збагатилися. Апостол Павло каже, що Ісус Христос викупив нас від прокляття закону, від всього поганого, в тому числі від прокляття бідності, від прокляття, прокляття боргів, нехватки. Слава Господу! Тепер подивіться, є речі, які Біблія або Бог поклав на нас. І минулий раз ми говорили про важливість створити в собі мислення процвітання. Коли в нас думки Бога в серці, ми зможемо ем, вплинути на все наше життя. І сьогодні давайте візьмемо ще один принцип ем, е, для процвітання. Що ми маємо робити? Знаєте, що Бог ясно навчає нас тому, що ми маємо відповідальність за те, що говорять наші уста. Ми маємо відповідальність за те, що ми проголошуємо своє життя. В одному місці Ісус Христос каже так. Ви не можете мати неправильне дерево, мати правильний плід. Бо якщо плід поганий, тоді і дерево погане. Послухайте уважно. Далі Христос каже таку важливу річ. Він каже, ви не можете говорити хороше, бо у вас серце нехороше. І завершуючи цю проповідь, він каже так. Бо устами своїми оправдаєшся і устами своїми осудишся. Я скажу вам інакше, що устами своїми будеш, зробиш дорогу процвітання, і устами своїми зробиш дорогу бідності. Таким чином, Христос показує нам такі, ну, декілька важливих речей. Він каже, якщо ваше серце буде правильне, ви навчитеся говорити правильні речі. А тоді він стверджує, що якщо ви будете говорити правильні речі, то від цього залежить, чи ви будете оправдані, здорові, процвітаючі, слава Господу. І е, говорячи е, ну, практично, Божі люди, а це ми з вами, в ім'я Ісуса Христа, повинні говорити згідно Божого Слова. А це, я вам скажу, питання дисципліни. Тому що, ну, правда віруючі, не тільки ті, хто слухають Боже Слово, вони говорять Боже Слово, вони озвучують Боже Слово. Подивіться, ось де помилка, яку допускають багато людей. Вони читають Боже Слово, так, Бог нас викупив, да, Бог нас любить, Бог добре нас ставиться, алелуєчки. А потім весь день говорять, ой, криза, все буде погано, все йде до гіршого, борги збільшаться, ми не зможемо платити. І я, і живуть в страху постійному, сплять страхом, встають страхом, і потім дивуються, чому так погано все. А Ісус нас попереджає, словами своїми, устами своїми ти зробиш себе процвітаючим, і устами своїми ти зробиш себе бідним.
Ми повинні виключити із свого лексикону слова бідності. Ми повинні виключити з свого лексикону слова нехватки. І я не можу собі цього дозволити, я ніколи це не зможу перемогти, це ніколи не переміниться, я завжди був бідним. І знаєте, коли ми говоримо такі речі, я живу в країні, тут не можна збудувати бізнес, тут все буде йти вниз. Коли ви так говорите, ви будете це мати. Хочу навчити вас чогось важливому. Ісус Навин переміг і зміг посісти обіцяну землю, бо він не тільки слухав Боже Слово, він виконував його. Якщо ви хочете бачити Божі обітниці виконаними, станьте виконавцем Божого Слова. Дисциплінуйте свій язик, дисциплінуйте свої уста. Знаєте, як Яків каже, ми кладемо узду коням. Я вам скажу, що багатьом людям треба узду покласти до рота, щоб вони перестали говорити неправильні речі. Зупинися дозволяти дияволу говорити через тебе. Дозволь Богові говорити через тебе. І така одна історія могутня в Старому Заповіті, де ем, знаєте, Ізраїль переживав велику скруту. Самарія була оточена ворогами. І ем, просто в той час, коли всі були в відчаї, не знали, що робити, пророк Божий сказав, так говорить Господь, завтра, просто завтра прийде процвітання. Вся нація стане іншою. І фактично те, що сталося, що Бог післав свого ангела, налякав військо, яке прийшло проти Самарії, і вони просто повтікали, полишавши їжу, одяг, дорогоцінності. Але знаєте, один із сановників або помічників царя, він сказав, пророк, ти говориш такі речі, це неможливо. Навіть якби дощ пішов і все було добре, навіть якби земля дала урожай, все одно треба час, завтра це неможливо. На що пророк йому сказав? Так, як ти говориш, так буде. Для тебе. Ти будеш бачити, але сам не будеш це, це користувати. Знаєте, і а, фактично сталося розділення. А, частина Божих людей почали переживати те благословіння, про яке Бог сказав, а частина, цей сановник, вони тільки бачили те, що Бог робив, самі не користували. Біблія каже, що він помер того дня, коли прийшло процвітання, тому що на завтра все перемінилося. Подивіться, ця історія, вона важлива, це урок для нас. Це урок для нас. Ми повинні визначити, в що ми віримо. Ми повинні в собі, ну, знаєте, зробити ясне рішення. Я вірю, що Бог зі мною, і я процвітаю. Я вірю, що Бог зі мною, і у мене все добре. Я вірю, що Бог зі мною, і моя робота, і мій бізнес буде процвітати. І е, тому що Біблія каже, що своїми устами ти даш направлення своєму життю. Алілуя! Ось чому на цей день проголошуйте процвітання, починайте роботу якусь, проголошуйте успіх. Говоріть, Бог зі мною, Він благословляє мене. Амінь. Тому що устами твоїми оправдаєшся, устами твоїми створиш процвітання, устами твоїми зробиш себе здоровим. Алілуя! Зробимо такий невеличкий підсумок. Ісус Навин получив від Бога Слово і був виконавцем цим слова.
Цього слова. Ми отримали від Бога Слово, що Божа воля, щоб ми процвітали. І Біблія нас навчає, Бог нас навчає, говорить процвітання. Давайте будемо виконавцями слова, і ми получимо той самий результат, що Ісус Навин. Я благословляю вас. Наш час вичерпано. Ми закінчимо нашу програму і прощаємося з вами. До наступної зустрічі. До побачення.